Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке, як натяг нитки. В кожному в'язанні має бути рівненька петля. От навіть звичайне полотно, в'язане от стовпчиками, з накидом, без накида, ну, люба проста в'язка, вона має бути гарною. Я вам сьогодні хочу сказати про ось таке, як органайзер, назвемо його. Коли клубочок так знаходиться, ну, я взяла для прикладу таку чашу. І ось так скрепкою ми фіксуємо, бачите, куди йде ниточка. Ось коли ми скрепочкою зафіксували наш клубочок і будемо в'язати, бачите, от клубочок там знаходиться всерединці, а ниточка проходить поміж двома скрепочкою. От коли ми будемо в'язати наші петлі, то ниточка буде завжди знаходитися в одному натяженні. Ми ще, звісно, пальцем, указательним пальцем, ми будемо це регулювати. Але якщо наш клубок знаходиться десь на дивані, на кроваті, на полу, де він у вас там знаходиться, він там гуляє сам по собі. Де йому заманеться, туди він і побіжить. Да? І від того, де він буде знаходитися, оце нитка, яка натягується до нашої роботи, вона буде мати завжди різну, ну як вам сказати, ну, в общем, я вам одне скажу, що має бути ось так. Отак. От воно так буде зручно, воно так буде добре. По-перше, я ще скажу саме основне, що клубок, коли він буде лежати на полу, на дивані, на кріслі, він знайде волосинку, шерстянинку, смітинку і обов'язково прилипне до ниточки, а потім ви його вв'яжете і навіть і не замітите, коли ви його вв'язали. Це саме основне, по-перше. По-друге, ви будете постійно рукою його, ну, якби натягувати, і воно буде нерівно. Для тих, хто в'яже, це може і не потрібно, бо ми вже за роки наробили свою техніку, натягаємо вже ми цю ниточку так, як нам треба. Все. Я це кажу для тих, хто саме починає в'язати.
Дивіться, є дуже органайзери вже готові. Дійсно гарні, такі дерев'яні, вони мені дуже подобаються. Я не скажу, що вони не гарні, їх можна вибрати там на Joom, на AliExpress. Вони дійсно така гарна річ, але на сьогоднішній час, ну, купувати якісь речі такі, що вже аж дуже необхідні, я розумію. Але я вам раджу зробити ось такий. Візьміть звичайну скрепку, надіньте її, ну, на що у вас там є, банка, коробочка, що, ну, ви як я взагалі взяла вон чашу. Ось так зробіть і попробуйте в'язати, коли у вас буде натяг ниточки йти отак. От ви побачите, що в цьому є різниця. Я даю деякі поради, які я вже напрацювала роками. Тому, хто початківець, прислухайтеся до них і виконуйте їх. І ви побачите, що ваша робота буде змінюватися. Я на кожній нашій зустрічі буду намагатися вам показувати якісь такі прості, доступні вам речі, але які дуже полегшать і зроблять якісною вашу роботу. Сьогодні була тема такого органайзера. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви спробували і чи вам це якось допомогло. Чи ви придбали собі таку звичайну скрепку і спробували так в'язати. Мені дуже буде приємно читати ваші коментарі. Все, до нових зустрічей на каналі Дім в'язання.